Здоровенькі були! З вами П'яний Кіт. І як ви вже могли здогадатися з назви, в цьому відео я розповім вам про один дуже цікавий спосіб прокачки. Я розкажу вам про баг, який усі странно приховують і не хочуть розглашовувати. Я терпіти не можу, коли хтось використовує баги, сам таким не займаюся і вам не раджу. Але можливо, якби такі відео з'являлися на Ютубі трохи раніше, то цей баг уже давно був би виправлений і всі про нього забули. Я вас ні в якому разі не закликаю використовувати цей баг, адже за його застосування, я впевнений, можна отримати перманентний бан. Але, можливо, навпаки, про нього повинні знати якомога більше людей, щоб зменшити можливість для інших його використовувати. Тож, це відео не білд і не гайд, а, скажімо так, розкриття завіси. Чомусь кожен тесотубер, будь то з будь-якої спільноти, чи російської, чи зарубіжної, коли викладає відео про прокачку, розповідає про прокачку в публічних місцях, на якихось зомбі-дольменах, але ніколи не згадує цей спосіб. Хоча я впевнений, вони про нього знають, адже цьому багу вже багато років, його начебто виправляли багато разів, але до кінця так і не пофіксили. Наприклад, я знав лише, що є щось баговане з прокачкою в мертвих землях, але, оскільки не люблю баги, навіть не цікавився. Півроку тому, коли я випустив відео про прокачку, один знайомий написав мені в приват у грі. Ти, каже, не згадав топовий спосіб прокачки. Я запитав, що за спосіб, а він відповів: я тобі спеціально не скажу, щоб ти не розповів про нього на Ютубі. <laughs> Тут мене трохи зачепило. Я почав шукати, що ж це за спосіб, але всі, в кого я не запитував, відповідали майже так само. Здавалось, скажіть просто, де і як, але всі казали, знаємо, але тобі не скажемо. Це дуже дратувало. Я вже боявся когось запитувати, щоб не посваритися. Зрештою, після чотиримісячної перерви в грі я повернувся, і це питання повернулося разом зі мною. Я таки дійшов до істини, можливо, не до всієї, але вона мені не потрібна, як і вам. Щоб точно розібратися, як це працює, треба все тестувати самому, а я не хочу, з причин, які вже озвучував. Тож, перейду до суті. У мертвих землях є портали Облівіону, і цей спосіб працює не у всіх них. На першому острові є моби, які називаються хаосиди. Ці хаосиди працюють як матрьошка. Вбиваєш хаосида, з нього з'являються атронахи, вбиваєш атронаха, з'являються інші моби і так далі. Якщо швидко вбивати хаосида, атронахів і мобів майже за один скіл, то моби будуть з'являтися знову і знову. Зараз я запустив ролик, знайшов хлопців, які зациклили цих мобів. З анімації скілів я здогадуюся, як вони швидко вбивають мобів. Напевно, це працює тільки на ен бе завдяки швидкому набору ульти. Можливо, вони використовують якийсь сет для швидкого набору або зачаровують біжутерію, щоб частіше використовувати зілля, приймають еліксири на героїзм, або навіть використовують усі можливі способи для швидкого набору очок ультимейту одразу. Та використовують два навички. Одну ен бешний скіл, який б'є масово, а другу ульту метеор. На записі дуже гарно видно, що вони використовують лише два скіли.
Можливо, навіть на макросі або автоклікері. Я їм писав, жодної реакції. Отже, зрозуміло, як це працює. Досвід там йде дуже швидко, швидше, ніж у чорній троянді. І ось так люди швидко качають собі три шістсот, ймовірно, пейранять, тобто качають за золото, тому не хочуть розглашувати цей спосіб. Дякую за перегляд. Пишіть у коментарях свої думки про цей спосіб, чому про нього ніхто не говорить на Ютубі, чому його не хочуть поширювати. Ще раз наголошую, я ні в коєму разі не закликаю і не вчу вас цьому способу. Не використовуйте баги, і цей, зокрема, грайте чесно. От така фігня, малята, любі хлопчики та дівчатка. І гарного всім вам часу доби.